Усіх вітаю. Сьогодні у нас 13 травня 2025, місто Херсон. І роблю я укорінення черенків. Рішив в цьому році зробити декілька саджанців. Вибирав по чотирьом показателям. Це у нас кишмиші, безпечно для дітей, морозостійкий, зберігся смак, визрівання. Ну, взагалі візуал, як лежкість у нього. Ось, м'яконасінневий, не м'яконасінневий. Ну, такое. Так ось, метод розмноження я вибрав старовинний. Оце череночки. Ми їх прикопали. Бачите? Трошки землею. Ось так от розвели їх, щоб вони біля друг дружки отак сильно не були. Ось так. О! Ну і витягнути можна було гарно. Взяв я ось так, розмішав тирсу і роблю отак. І буде тут невеличкий такий парничок. Отак. О. Мало тирси. <laughs> Ось. Таке буває. Щось я не розраховував. Перший раз роблю. Вперше. Ну, підрівняю. В чому суть? В чому суть? Зараз добавлю ще трошки. Ось тут, ось тут. Я отут підіймав трошки. Ось так ляже стекло. І під стеклом з'явиться парничок. Чому зараз? Тому що холодно. Холодно. В березні тепліше було, зараз взагалі холодно. Але все рівно ми йдемо до літа, тому зроблю ось такий невеличкий парничок. Зараз дещо добавлю. І буде у нас декілька саджанців. Будуть закритою кореневою, їх можна буде по пошті переслати десь в липні, червень. Чим гарний цей спосіб, що ви його в червні саджаєте у себе, де ви там запланували. Ну, полів, як завжди. І він встигає і укорінення пройти, а на наступний рік він вже якби на місці і показує більш гарні результати. А ви поставте лайк, зробіть підписку. І щастя нам, радощів, любові і благодаті. Все, всім до зустрічі.